Сьогодні в уроці ми розберемо 4 основних інструменти, які я використовую для прискорення свого монтажу. Як робити в 2-3 рази швидше, при цьому зберігаючи якість і заощаджуючи ваш дорогоцінний час. І так, перший спосіб – це створення проксі. Якщо ви маєте якісь великі проекти, наприклад, в 4К, але ви маєте не дуже потужний пристрій для монтажу, ви можете створювати проксі. Як це робиться в CapCut? Ви завантажуєте якийсь файл, наприклад, в мене тут в 4К на 36 хвилин відео. Щоб зробити проксі до відео, які ви завантажили в ваш проект, ви, не натискаючи на саме відео, заходите в налаштування проекту. Ось воно тут справа в мене, Modify, Performance, і тут є світчер для саме створення проксі. Ви його натискаєте, вибираєте якість, яку ви хочете, і зберігаєте. І починає у вас тут створювати проксі, тут з'являється такий от годинничок. Ось бачите, в мене з'явилася ця кнопочка проксі. Це означає, що тепер моє відео програється у якості 720p, і монтаж буде досить таки плавний, без різних тормозів. Ви зможете монтувати собі спокійно великі об'єми. Якщо ви хочете виключити, натискайте правою кнопкою миші і натискайте Cancel File Proxy. Проксі файли значно підвищать швидкість монтажу, тому що у вас не буде додаткових тормозів під час монтажу. Він на виході зберігає якість вашого файлу, тобто якщо це 4К, то ви, експортуючи, будете отримувати 4К, але під час рендеру ви будете монтувати у якості, там, наприклад, 720. Наступний інструмент, який я використовую для того, щоб пришвидшити свою роботу, це гарячі клавіші. У мене є відео про гарячі клавіші, ви можете побачити підказку тут. Це дуже важливий пункт, якщо ви клацаєте мишкою забагато, це сповільнює ваш процес монтажу. Налаштування гарячих клавіш в CapCut знаходиться ось тут справа зверху. Переглядаючи моє відео, ви можете налаштувати собі так само або під себе. І дивіться, є різниця, якщо ми будемо, наприклад, нарізати ось так, брати кожен раз інструмент нарізки, отак от вирізати, потім повертатися до курсору і видаляти. І є різниця, якщо я клацну раз на клавіатурі клавішу W, потім перейду в цей момент, де мені потрібно відрізати, і натисну клавішу Q. Тобто витрати часу в мене значно менші. Так само, якщо зробити щось базове, наприклад, я хочу звільнити тут простір і вставити якийсь футаж, я натискаю клавішу A і відсовую це туди, куди мені потрібно. Якби я робив це без гарячих клавіш, мені потрібно було би тут знайти цю клавішу, я навіть, якщо чесно, не знаю, де вона знаходиться, або виділяти всі оці доріжки так і їх совати вправо. Тобто це незручно. Використовуйте гарячі клавіші, і буде вам щастя, буде швидша робота. Третій інструмент, який допоможе вам пришвидшити ваш монтаж, це вже готові пакети або папки з файлами, там відеографікою, фотографікою, звуками, музикою і так далі. Це те, що ви використовуєте із разу в раз, і те, що немає сенсу ходити кожен раз шукати на просторах інтернету. Для цього я створив пак із основними матеріалами для відеомонтажерів, який я сам використовував і використовую й досі, включаючи фотографіку, відео, звуки, там близько 100 звуків різних, музика, різні шаблони, тіні і так далі, рамки. Це все в цьому паку.
Він є в посиланні під цим відео, безкоштовно на Google диску, заходьте, завантажуйте собі і приємного вам користування, надіюсь, воно буде вам корисним. І так, я натискаю клавішу Імпорт, в мене є папка «Інструменти», тут всі ці інструменти. Я заходжу і шукаю собі, наприклад, я хочу знайти якийсь футажик, починаю шукати те, що мені необхідно. І одна справа, коли це є на моєму комп'ютері, інша справа, коли це потрібно шукати в інтернеті. Наприклад, мені потрібен шаблон тіні, якщо я буду збиратися ставити якийсь, наприклад, якийсь текст знизу, щоб він краще читався. Ось він у мене є. Все це ви можете знайти в посиланні під цим відео. Четвертий інструмент, який ви можете використовувати для пришвидшення роботи, і я це постійно використовував в CapCut, це пресети. Зараз поясню, як це працює. Наприклад, у вас є якийсь текст, який ви додаєте із відео в відео, або якийсь логотип. Наприклад, я собі зробив ось таку заставку, де є бекграунд, текст і анімація. Тобто можна сказати, що це інтро до вашого каналу, ви його використовуєте в кожному відео. Ви вибираєте ці шари, які ви створили, і натискаєте Option-G, якщо ви скористалися гарячими клавішами, або натискаєте правою кнопкою миші і вибираєте Create Compound Clip. Після того, як ви створили Compound Clip, ви натискаєте правою кнопкою миші і обираєте Save Preset. Що тепер відбувається? У вкладці Media, Yours, в ваших пресетах з'являється цей пресет. Ви можете його перейменувати, наприклад, назвати Intro. Тепер дивіться, ми видаляємо цей кліп і заходимо в наші пресети, закидаємо це інтро. Все, воно у нас є. Будь-які повторювані дії, будь-які повторювані речі, інструменти, там, логотипи, вставки, те, що у вас повторюється із відео в відео, ви можете створити із цього пресет і використовувати його кожного разу, не створюючи наново, заходячи в пресети і все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Якщо у вас є якісь питання по відеомонтажу, якщо ви в чомусь не впевнені, ви можете звернутися до мене за консультацією. Посилання на свій профіль в Телеграм я залишу в описі. Забирайте пак з матеріалами для відеомонтажу і нехай він буде вам на користь. До наступних уроків.